Дякую, це Oneyroid. Альбом Re Ukraine. Декілька пісень ви чуєте вперше, це прем'єри. Enlil. Е- старовинний бог України, про українців, про якого ви нічого не знаєте, і добре. Прогуглите, добре, потім. Enlil, хто такий Бог, що таке, де там Ісус Христос, в дитинстві ходить там з ним за ручку. У українців свої боги, не православні, не язичні, отакі конкретні, про яких ви нічого не знаєте. Але коли ви послухаєте гурт Oneyroid, ви прознаєте про це, так? Що?
Wind takes prana is along heaven, Bill and Lily. Shines through panorama and Lily and Lily. This is how common celestial thrill and Lily. Circuit of eternal cycle and Lily.
Вдох – причина утворення глини з пустелі. Видих і глина ділиться на небо і землю. Подих вітра, прана, як програма подій, база вічного смислу.
Enlil. Знову лихо з усіх сторін вороги, але прокидаються наші давні боги. Оберегом над нашими у лісосмузі. Кшатрі, аштанга тумдум тумузі. Кшатрі, аштанга тумдум тумузі.
Шап, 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 шап.
Wind takes prana is along heaven, Bill and Lily. Shines through panorama and Lily and Lily. This is called common celestial thrill and Lily. Circuit of eternal cycle and Lily.
Погляд в минуле, це погляд в майбутнє, де присутня наша справжня присутність. І ми переможемо у цій боротьбі стихії, бо маємо прямий родовід від Enlil.
Знову лихо з усіх сторін вороги, але прокидаються наші давні боги. Оберігом над нашими у лісосмузі. Кшатрі, аштанга тумдум тумузі. Кшатрі, аштанга тумдум тумузі.
Полетіли, брати!
Вхід в небо, вихід земля і знову. Це рух України по нашому справжньому колу. Це шлях додому, наша зоряна сіль, траса вічного сенсу. Enlil.
Знову лихо з усіх сторін вороги, але прокидаються наші давні боги. Оберігом над нашими у лісосмузі,
лісосмузі.
Кшатрі, Аштанга, Тумдум, Тумузі. Кшатрі, Аштанга, Тумдум, Тумузі. The enemies come from the quarters, but all God I find that we shatter. Shut down we got ourselves as we use it. Kshatriyas, Ashtanga, Mudundumuzi.
І знову лихо з усіх сторін вороги, але прокидаються наші справжні боги. Над українцями у цій темпоральній лісосмузі.
Оберігом над нашими у лісосмузі. Кшатрі, Аштанга, Тумдум, Тумузі. Кшатрі, Аштанга, Тумдум, Тумузі. Кшатрі, Аштанга, Тумдум, Тумузі. Кшатрі!